У товаристві з обмеженою відповідальністю «Вертокиївка», яке очолює досвідчений керівник, заслужений працівник сільського господарства України Юлій Щирський, в оренді 1000 гектарів орних площ.
Від тої насолоди, як
Займається тут вирощуванням зернових, цукрових буряків та кукурудзи. В структурі посівних площ господарства до 50% займають кормові культури, оскільки пріоритетним напрямком тут є тваринницька галузь. На сьогодні у Вертокиївському завершується посів кукурудзи на силос. Під цією культурою у господарстві 300 гектарів, з яких 150 на зерно. Для швидкого якісного засіву в цьому році було придбано дві сівалки – зернову і кукурудзяну, загальною вартістю 300 тисяч гривень. Лише один посівний агрегат за світловий день засіває до 35 гектарів. Посів кукурудзи на силос здійснюється разом із внесенням мінеральних добрив. Для механізаторів організовано дворазове харчування на полі та заправка агрегатів пальним.
сенс життя хлібороба полягає від тої насолоди, яку, що ти зробив, який ти одержав результат від своєї праці. Якщо виростив хороший урожай, то і жити хочеться, і співати хочеться. От. І, як сказати, і людина має оцю насолоду, і вона може розказати своїм дітям, своїм внукам, показати, розказати. От. Я вважаю, це як я, як хлібороб, який має 44 роки стажу, для мене оце головне.
Завершився в господарстві і посів гречки, під якою тут 50 гектарів. Проте минулорічного площі під цією культурою було збільшено у два рази, оскільки попит породжує і пропозицію. Більшість техніки в господарстві сучасного виробництва високопродуктивна, що дає змогу у короткий термін і в строки виконати всі поставлені завдання по посіву.